Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні 7 квітня 23-го року. І трошечки прогуляюсь і поговорю з вами. Це відео для друзів. Попереджую одразу, хто мене вважає своїм другом, кого я вважаю своїм другом. Всіх решта прошу не коментувати, а проходити далі, якщо не цікаво. Чому я так кажу? Тому що коли людина пише мені коментар, яку я абсолютно не знаю, і питає, навіщо казати про операцію в соціальних соцмережах. Мене це дивує. <laughs> Мене взагалі дивує таке питання. Ну, тобто, я ж не маю в когось питати, що я маю казати в соцмережах, що я маю не казати, що я маю показувати, чи знімати, чи не знімати. Це мій канал. Я про що хочу, про те й говорю. Отже, стосовно самої операції. Їду, вже їду. Сьогодні в нас що, п'ятниця. Планую в цю неділю або в крайній термін, це понеділок. <clears throat> Вже їду, буду лягати на госпіталізацію, на операцію. От, бо вже треба. І хочу поговорити з вами щодо рослин, тому що багато мені зараз пишуть, питають, я розумію, всі поспішають, хочуть вже рослиночки посадити і питають, коли будуть трави. Друзі, я не відкриваю ще сезон. По-перше, для трав ще рано. Ну, правда, рано. Прокинулись лише холодоростучі, так, це куничники, в першу чергу це куничники. Інші міскантуси, там просо, пенісетуми, воно ще все спить. Ще дуже рано копати трави. Тому я і не роблю оголошення. Мені пишуть там і перелік трав, я собі записую. От, звісно, передоплату я зараз не беру. Все буде вже, коли я приїду після операції, все буде тоді. І передоплата, і ціни, і кількість. У мене буде небагато в цьому році трав. Єдине, що хочу ось що обговорити. Знаєте, з однієї сторони, мені хочеться от, <laughs> І написати, сказати, що в цьому році сезон не буде відкрито, тому що я не хочу нікого підвести. Справа в тому, що, ну, все ж таки це операція на серці, це ж не зуб там запломбувати, да? Я не знаю, який час, скільки часу займе відновлення, там, реабілітація. Я не знаю, як скоро я зможу взятись до роботи. Тому, а себе я, звісно, буду берегти після операції. Я не буду робити таких помилок, як я робила раніше. Якщо я пообіцяла, то все, погано мені, не погано, сніг, дощ, буря чи що, я все одно роблю, бо як це так, я ж пообіцяла. Тому я зараз і боюсь, і не хочу щось обіцяти. Тому що якщо я буду відчувати, що мені ще зарано братись до роботи, я не буду цього робити, я буду себе берегти. І може бути таке, що в цей сезон, саме весняний сезон продажу, можливо, і я не буду відкривати. Я не можу сказати вам точно, я, ну, не гарантую. У мене, бачите, це в мене голос пропадає <clears throat> через серце. Мені задишка і починає отак от мені перекривати горло. Але що я хочу сказати, щоб на мене потім ніхто не ображався, я розумію, що таке рослини, я розумію, що таке сад, я розумію, що таке хочеться вже і зараз. Тому, будь ласка, хто може і хоче там почекати саме моїх рослин, і неважливо, чи це я зможу відправити їх навесні, чи я зможу відправити їх вже восени. Тому, будь ласка, пишіть мені свої побажання, я буду записувати, ну а надалі вже будемо дивитись, коли. Кому, звісно, треба вже, в кого заплановані посадки, саме весняні, там обов'язкові посадки, ну, шукайте тоді інших продавців, тому що, ну, я не хочу нікого підвести, розумієте? Ну, я знаю, що це таке, коли ти от чекаєш, от запланував, ти хочеш вже от посадити все, а потім тобі кажуть, от там, чи, ну, буває таке, я теж замовляла раніше рослини, зараз не замовляю. А бувало таке, що замовиш щось, чекаєш, чекаєш, вже і місце підготував, а потім раз і щось не виходить. Там, то рослини погано перезимували, то рослини там не вистачило кількості. Ну, у всіх різні ситуації бувають. Таке було, коли я замовляла, і не один раз. Я не ображаюся, але я знаю, як це неприємно. Тому, щоб я з вами так не вчинила, щоб такого не було. Якщо хтось запланував і комусь треба дійсно терміново посадити саме навесні якісь сорта рослин, шукайте, мабуть, в інших місцях, тому що, ну, я не гарантую. Знаєте, єдине, що я ще думаю, тобто, навіть не так, от дивіться, ще для кожної рослини є свої терміни. Так, ну, так от і якщо в мене всі рослини з ґрунту, я їх всі копаю з ґрунту, в мене не тримається земля на корінні, тобто з комом землі я можу викопати лише трави восени. Навесні немає сенсу їх відправляти з ґрунтом, тому це з голим корінням. І якщо я навесні не встигну з голим корінням відправити, вони вже почнуть рости і вже буде запізно, звісно, я їх відправляти вже не буду. Мені саме головне встигнути поділити, щоб, якщо я не встигну вже відправляти навесні, щоб в мене був посадковий матеріал на осінь, а восени вже копати готові, ну, тому що, ще раз повторююсь, і восени я трави не ділю. Я копаю з комом, відправляю цілими кущами. От. Або ще є такий варіант, якщо я не буду встигати, поділити і посадити їх по горщикам. І в такому разі вони, коли вже коріння оплете земляний ком, то можна буде висилати і навіть влітку. Тобто метод перевалки, ви собі перевалили. Ну, звісно, це тоді, коли вже коріння от оплете, а воно там швидко наростає у трав. От, такий варіант можливий, але я не знаю. Не знаю, тому що, щоб садити в горщики, горщики то в мене є, там познаходжу, господі, там можна і бутилки пообрізати, я і так садила. Це не проблема, проблема в ґрунті. Треба купувати ґрунт, робити суміш, так, щоб коріння гарно росло, тому що колись <laughs> я тільки коли починала, живцювала і всякі робила суміші з нашої землі, з нашого чорнозему. Це жах, <laughs> це просто караул був. Воно стає все каменем, ну, і таке, що не розіб'єш потім. Вот, тому я цього не роблю, і щоб вирощувати рослиночки в горщиках, треба купувати ґрунтосуміш. Ну, самому робити суміш, але ґрунти, всякі там добрива, це треба купувати. Я не знаю, чи я буду це робити, чи не буду. Ну, принаймні розказую про свої плани, як я планую. Ой, боже, боже, в мене ще стільки роботи. Караул! Я ще нічого не обрізала.
<laughs> Подивіться, що в мене робиться, це жах просто. А бур'янів, я уявляю, коли я приїду, що це буде. Я не буду знати, за що мені хвататись в першу чергу, що мені робити. Боже, Боже. Ой. Ну, а зараз не можу. Зараз, ну, прям не можу і все. Вчора цілий день лежала, було погано. Сьогодні от зараз хожу, хоч і хожу, просто так гуляю і нібито нічого не роблю, а задишка така. Ну, не можу я. Тому, о, бузочок буде квітнути. Ой, і це, і той, це біленький, якісь сортові у мене тут бузочки. Так, слива пропала, так і гавнюшка. Це нігра. Нігра пропала. У мене є ще цей сорт, але шкода, звісно. Хотіла тут штамп. Так, ну, думаю, я вам, в принципі, пояснила. Ще раз кажу, я просто нікого не хочу підводити. Я не знаю, можливо, я і приїду, як я хочу, да? Я хочу приїхати і одразу братись за роботу вже, бігати тут, носитись, працювати, тому що, ну, я люблю працювати в саду. Я дуже люблю відправляти посилки. Не тому, що я там жадна <laughs> чи що, а тому що, ну, може, це не скромно, але, ну, є, як є, так і кажу, тому що завжди, коли я відправляю рослини, всі дуже задоволені, і тому я дуже люблю цей процес. Хоча навесні трави виглядають так, що поділки ці, воно таке як сухе, ніби ще й з голим корінням, то, звісно, воно виглядає не дуже. Я більше люблю трави восени цілими кущами продавати. Ну, проте навесні відправила, а восени вже ви бачите результат, які це гарні і сорта, і поділки. От, тому люблю. Люблю таке, боже мій, скоро моя ялиночка вже прокидається. І моя крихітка. Це сорт Рідал, оця от, з червоними приростами. Подивіться, скільки на ній приростів буде. Оце ж все буде в червоних приростах. Це буде клас. От такі справи. Отже, друзі, знову ж таки, <laughs> саме друзі, звертаюся до вас, щоб ви мене зрозуміли щодо відправки рослин. От, вже, звісно, плануйте, як кому зручно, пишіть, будемо думати різні варіанти. Хто захоче, я запишу. Хто захоче, буде чекати, хто ні, то замовляйте десь в інших місцях. От. Саме головне, щоб ви були всі задоволені.
Тому що весна прийшла і хочеться краси. Я це все розумію. Вот. А я буду вас тримати в курсі. Буду знімати відео із лікарні і після операції. Обов'язково. Обов'язково після операції <laughs> зустрінемося, я вірю. Я знаю точно, що все буде добре. Все, друзі, бережіть себе. До нових зустрічей. Пока-пока.